Молимося за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на розділі «Яків працює Лаванові за жінок». І служив Яків за Рахіль 7 літ, а вони через любов його до неї були в його очах як кілька днів. І сказав Яків Лаванові: «Дай мені жінку мою, бо виповнилися мої дні, і нехай я до неї відійду». І зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості і справив гостину. І сталося ввечері, і взяв він дочку свою Лію, і до нього впровадив її, і Яків із нею зійшовся. А Лаван дав їй Зілпу, невільницю свою, дав Лії, дочі своїй, за невільницю. А вранці виявилося, що то була Лія. І промовив Яків до Лавана: «Що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? Нащо ж обманув ти мене?» Щодня молимось, підписуємося на цей канал, ставимо вподобайку, пишемо коментар. Благословеного вам дня, благословеного вам вечора. До завтра. Дякую.